Їдемо знову на фронт, їдемо до наших захисників, постійно з ними на зв'язку. Постійно йдуть запити. Дякую і нашим друзям-партнерам з різних фондів, які допомагають. Веземо і від себе, і від них. Цього разу багато речей, які конче потрібні фронту. Це і машини, це дрони, це тепліки, це каски, багато іншого, що конче необхідно нашим захисникам сьогодні, тому що орки тиснуть по всьому фронту, але, на жаль, влада їм цим їх не забезпечила. Не забезпечила, і тому маємо робити ми і робить народ України, за що я кожному хочу подякувати. Подякувати за те, що ви допомагаєте армії і робите все для того, щоб ми вистояли. Вистояли і перемогли. І дякую ЗСУ за те, що, не дивлячись на спроби зовнішніх і внутрішніх ворогів, ми все рівно будемо перемагати. Переможе Україна, переможемо ми. Слава Україні, слава ЗСУ, слава кожному українцю, який переймається нашою з вами державою.